Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. На жаль, ранок для нашої країни не дуже добрий, тому що у нас сусіди, виродки, іншими словами, не можу я сказати, хоча хочеться. Але вони всі своє отримують, це 100%. Ну, добре. Не будемо про погане, давайте перейдемо до гри. Так, топ-1. Давайте подивимося оборона оборона А. Так, вчора була одна поразка. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Дуже такий емоційний стан. Неприємно, але ж поїхали. Так, Фаєс. Ми знов всі на альфа-зламі. Так, тут нам квасір не потрібен, зелених можемо залишити, а замість квасіра давайте візьмемо, ну, теоретично Фільтон може нам допомогти, щоб Фаєза щиточки на себе перекидувати. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Зелені теж потрібні, поїхали. Угу. Так. Ну, зелених на полі, в принципі, достатньо. Але як краще зібрати, це питання. А жовтих немає взагалі майже. Це погано. Ну, давайте прокинемо ось так. В принципі, через Фаєза поки що можна попрокидувати. Але якщо він почне заводити в овер, то буде не дуже приємно. Так, поїхали тоді ось так. Ще ось так. Так, тут трічку зберемо, будуть жовті. І давайте ось так трійку. Так, трішки ми його не добили. І неправильно я, напевно, сходив, розбив там трієчку собі. Ну, давайте ось тут. Можливо, зелений ще заїде. Так, заїхав. Тихо, тихо. Все, Фільтона добили. Тут можемо вже і не витягти. Так, Фаєза пробили, нам потрібно рехетра. Та ну тихо, скільки можна. Олесю пробивають.
Так, робимо ось так. На жаль, Джарів заряджений вже, тому давайте ось так прокинемо. Зелений, ще зелений. Давайте проб'ємо сюди. І ще ось так зелені прокинемо. Пробиваємо ось так. Тут жовті. Ще один жовтенький зберемо. Так, зелений це добре. Лікуємось. Пробиваємо. Так, жовті. Рехетри. Так, Кінсаїсі вже готовий. Давайте ось так обережно. Обережно не дуже вийшло, але головне, щоб Джарів не зарядився. Чудово. Норіль у нас заряджений, повинні витримати. Так, витримали. Пробиваємо. Ще збираємо зелених. Лікуємось. Угу. Ну і зеленими повинні добити. Добре. Перший бій затягли, хоча було дуже-дуже важко. Так, поїхали далі. Знов Фаєс і Йокохайненен. Йокохайненен неприємний, але що Рехетра, що Фаєс можуть зняти його щити. Ну, давайте спробуємо. Давайте ось так, можливо, зелений знизу заїде. Так, заїхав. Давайте ще трієчку зелених. І ось так ще трійка зелених. Там повинні жовті скластись. Трішки не вистачило. Але будемо все одно пробивати ось так. Робимо четвірочку. Б'ємо сюди. І робимо ось так. І не добили ми його. Це дуже-дуже погано. І немає тепер ні жовтих, ні зелених. Угу. Ну, давайте пошукаємо зелений ось тут по центру. Немає. Ще раз шукаємо. Тички болючі.
Там вже Йокохайнен готується. Ну, давайте ось так. Тихо. І ось так. Йокохайнен проб'є, спробуємо зняти. Але там вже і Зарола готується, і Аделінда. Знов Фаєс ультує. Ух ти. Ну, пробило потужно. Так, давайте ось так. Зарядилась все ж таки Мейв. Пробила. Ну все, тут ми вже нічого не зробимо. Не знаю, викупатись не хочеться. Так, тут уже нас доб'ють. Ну, поляна геть не нашого кольору. Давайте ось так. А ось тепер жовті приїхали, коли вже вони нам не допомагають. Ну ось, на жаль, на жаль, поразка в 0. Рейтинг 1593 місце. Ну, ми в топ-5 залишимось. Оборона тримає А, тому я сподіваюся, топ-5 буде. Ну, ось таке коротеньке відео сьогодні. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня бажаю. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.